На гарно облаштованому і повністю укомплектованому необхідним для проведення змагань інвентарем та обладнанням, дотриманням усіх обов'язкових безпекових вимог і нормативів на майданчику комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Сагайдак» Дніпровської міської ради стартував чемпіонат Дніпропетровської області з пляжного футболу серед дев'яти команд дорослих, який триватиме протягом усіх вихідних двох наступних місяців упродовж до тридцятого серпня.
Хочеться подякувати учасникам, які зібралися, які приїхали, участвують. Також хочеться подякувати ка пе «Придніпровський парк» Екатерини Гапеці, яка підготувала майданчик, зробили відновлення і усіляко сприяють підготовці до матчів, поля підготовлюють та також натягують сітки та багато іншого.
Відразу у стартовій зустрічі зійшлися дебютант турніру команда «Сухачівка» і один з кращих вітчизняних колективів, учасник Єврокубків, досвідчений «Вибір», який, щоправда, був без низки своїх провідних виконавців. Зрештою, новачок виявився не з боязких і не тільки звів до нульової нічиєї перших з трьох таймів поєдинку, але й набрався нахабства і на початку другого повів у рахунку. Втім, то був перший і останній успіх сухих у звітному матчі. Пропустивши несподіваний удар, «Вибір», як боксер, навіть не похитнувся і, не кліпнувши оком, продовжував грати, нібито нічого і не сталося. І згодом не тільки вирівняв становище, але й забив ще чотири м'ячі, оформивши у підсумку переконливу перемогу п'ять один. Таким чином дива і сенсації не сталося. Все закономірно, дебютант поступається фавориту.
Вперше граємо в таких змаганнях. Дуже сподобалось. Клас суперника значно переважає нас. Ми тільки дізнались, так сказати, правила. Ну, емоції класні, цікаве змагання, будемо грати і бажаємо успіху іншим командам.
Чемпіонат цього року організація більш на високому рівні. Це, чесно кажучи, відчувається. Ну, я думаю, що не тільки нам, а й всім командам приємно грати на такому стадіоні, де сонечко, сітки висять. По грі так, пропустили першими, але ну, треба сказати, що суперник теж непростий, треба поважати кожного суперника. Тому ну, трошки прийшлось попотіти, але досягли приємного результату, тому це приємно.
Після закінчення стартового поєдинку і перед початком другого відбулася стисла урочиста церемонія відкриття чемпіонату, на початку якої зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, хто загинули на війні з Росією. Далі над пляжем парк культури та відпочинку Сагайдак пролунав державний гімн України. Услід за чим учасників, суддів та уболівальників привітав та побажав успіхів голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Євген Іванов. А потім продовжилися матчі першого ігрового дня чемпіонату. У другому з них інший досвідчений колектив біч-сокера Дніпра з назвою легендарного бразильського пляжу в Ріо-де-Жанейро Копакабана вісім чотири здолав суперника з витіюватою назвою «Сектор вісімдесят вісім», де серед безлічі різних варіантів цифр нехай будуть ті, що означають по коду радистів «Кохаю, цілую», чи в грі лото так зветься «Боченя діжечка бабуся». Ще в двох зустрічах дві команди забивали у ворота суперників по дев'ять м'ячів. Тайфун у ворота заходу, пропустивши один свої, скільки ж відвантажив Витязь компанії, яка у відповідь спромоглася на чотири. Другий тур відбудеться наступної суботи, дванадцятого липня.